В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас, брати і сестри, хто сьогодні дійшов до церкви, бо не всі дійшли, чи ще не всі прокинулися, дехто ще може в ліжку, але най і їм Бог помагає. Сьогодні церква нам подає файне таке Євангеліє від Матея. Треба зрозуміти, після чого воно йде. Воно йде після того, як Петро відговорював Ісуса, що «Пожалій себе, Господи, нехай це не станеться з тобою». А Ісус йому каже: «Геть від мене, сатано, бо думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське». Після розмноження хлібів вже були явні чудеса. І тут приходить до нього один чоловік і каже: «Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний». Що означає причинний? Буквально одержимий. Ні? Є таке опанування легке або менш легке, і більш тяжке, і повне опанування злими духами. Тобто легке – це коли це є гріхи, які тебе постійно дзьобають. І не можеш з ними справитися у якому плані? Ніби борешся, ніби буде якийсь період, коли вдається, а потім раз знову зірвешся. Якось не вийде. Тобто диявол знає, що там слабина, і він буде ту слабину бити. Є тяжке опанування, коли ти вже не контролюєш, коли вже настає такий момент, коли злий дух повністю проти твоєї волі, проти твого бажання тобою керує. Але, слава Богу, це рідкісні випадки. І тут йдеться про щось подібне. Причинний і тяжко не здужує, кидається в вогонь і в воду, тобто не контролює себе. Ми збережені, ми так сформовані, так створені, що інстинкт самозбереження не дає нам собі шкодити. Ми себе зупиняємо. Тобто, якщо зараз ти шкодиш собі чимось гостро і уперто, то будьте обережні, бо ти причинний. Будь обережний, бо значить вже не ти керуєш своїм життям, а керує життям, ну, твоя похідь, або вже конкретно злий дух. І він каже, цей чоловік говорить нам дивну річ. Він каже: я привів був до твоїх учнів, але вони не справилися. Твої учні зазнали поразки. І цікаво, слухайте, як це файно, що чоловік не опустив руки. Чоловік не знеохотився. Розчарувавшися в учнях, не знеохотився. Чи можемо ми розчаровуватися у людях? А особливо, якщо говоримо про церкву, чи можемо розчаровуватися у священниках, у єпископах, у папі римському? Та ясно, що можемо. Ми час від часу це робимо успішно, правда? Той щось скаже, той щось зробить, той щось наламає дров. І яка перша реакція? Ви би знали, з кількома людьми вже в своєму житті я говорив і чув такі слова. Я перестав до церкви ходити, бо наш священник дурак. Ні?
Я перестав до церкви ходити, бо наш священник таке наробив. Я у церкву не вірю, бо єпископ щось там натворив, бо священник натворив. І я вже в церкву не вірю. Можеш, ну там, слухай, Господь нам дав право вибору, можеш не вірити. Але цей чоловік сьогодні нам показує, власне, що от коли ти, особливо коли зневірюєшся у людях, і це не просто священники, це апостоли. Апостоли, вибрані, які ходили за Ісусом безпосередньо. Однак, якщо ти хочеш справді певні проблеми вирішити, то мусиш рухатися далі. Якраз сьогодні почитав статтю, дуже мене зацікавила, мушу трошки більше дослідити, бо Карл Юнг такий був файний вчений і у психології розбирався, сказав такі слова, що до 40 років нас більше цікавить сама психологія. А від 40 років, каже, він помітив, що людина має потребу релігійності. Особливо від 40 років, уявляєте? Має потребу релігійності. І він сам часто давав своїм пацієнтам завдання порозважати над якимось уривком із Святого Письма. Бо він каже, є цілий ряд питань, у яких психологія безпорадна. Вам треба Ісуса. Тобто, знову ж таки, коли ти бачиш, що вже тобі священник не поможе, і єпископ тобі не поможе, і психолог тобі не поможе, іди до Ісуса. І він звертається напряму до нього, бо каже, я до твоїх учнів привів був, але вони всі зазнали поразки. І чомусь в мене нині так особливо паралель робиться між цим, що каже Ісус, о роде невірний і розбещений, ні, невірний і розбещений. Невірний, тобто не тримаєшся віри, а розбещений, власне, занадто розпущений, потураєш собі. І він говорить дві речі, потім дає відповідь учням на самоті. Це є рід бісів, виганяється тільки молитвою і постом. Тобто він дає таку паралель, відчуваєте? Тут говорить про невірність і розбещеність, а тут говорить про молитву і піст. Для того, аби бути вірним, треба тривати у молитві, тривати у спілкуванні з Богом, у медитації. А для того, аби боротися проти розбещеності, такої розпущеності, або інакше вседозволеності, то треба піст. Треба якусь аскезу, позбавлення себе від якихось бажань. Слухайте, як це гарно, як це контрастує, справді, як це сильно показує таку рекомендацію для нас, що ми маємо робити. Мені дуже сподобалася нині цитата пана Барклі, такий бібліст, один із моїх улюблених. І я декілька разів перечитав і просто в захваті. То це для мене це торкнуло дуже, це слово, яке я повинен був на сьогодні почути, і думаю, вас також благословить. Він каже дві речі. Перше, Людина найбільш схожа на Христа тоді, коли не дивиться на свого співбрата, як на перешкоду. Людина найбільш схожа на Христа тоді, коли не дивиться на свого співбрата, як на перешкоду. Цей чоловік підійшов до Ісуса, і він каже, ну, він, зверніть увагу, він не осуджує, не клеймить, він не робить пост у Фейсбуці, він не нарікає, не проклинає, а просто каже, вони ся не впорали, ти поможи. Пробивається до того, хто точно допоможе, до Ісуса. Найбільш схожа на Христа та людина, яка не дивиться на свого співбрата, як на перешкоду. І одразу згадую розважання, що коли ми лише починали в семінарії вчитися отця Любослава Петрічко, нашого духівника, коли ми розважали над уривком, як Ісус робить із слюни і пороху глину і мастить очі сліпому. І каже йому, що бачиш? А він каже, бачу людей, неначе дерева ходячі. А мені так це подобається, буквально бачу людей, наче дрова. Як перешкоди. І це всюди, і це постійно. Я це знаю, я над цим працюю. І все рівно, коли я спішуся, зайду в магазин, а в магазині 5 людей стоїть у черзі, то на яку комедію вони стоять? Мені ж треба. І точно в цей момент я не бачу людей, створених на образ і подобу Божу. А що бачу? Дрова! Дрова, які мені перешкоджають. Не? <clears throat> Найбільш схожа на Христа та людина, яка не дивиться на свого співбрата, як на перешкоду. І чому Ісус так яскраво і так потужно наголошує, що ви зробите одному з моїх найменших, то мені зробите. І друга цитата, просто неймовірно. Барклі виріс у моїх очах. Віра є тоді справжньою, коли встають із колін, аби допомогти людям у їх проблемах. Віра є тоді справжньою, коли ти встаєш з колін. Встаєш з колін у якому сенсі? Від молитви. Коли ти встаєш з колін від молитви. Істинна віра є тоді, коли черпають сили у Бога, щоб віддати її іншим. Я назбирую, аби роздавати. Істинна віра – це коли зустрічаються з Богом наодинці в затишку, а з людьми на велелюдній площі. Коли зустрічаєшся з Богом наодинці, а потім з багатьма людьми. Чим більше працюю з людьми, тим більше бачу, як люди вимотують. Особливо сповіді, не знаю, чи ви мали нагоду десь хоча б іноді допомогти комусь із людей, кого любите. Друзям, сусідам, може когось із родини. Пам'ятаєте, коли є така інтимна розмова, така дуже особиста, дуже глибока, коли людина тобі відкриється. І з бажанням виговоритися, і з бажанням допомогти. І ти розумієш, що це особливий момент, і справді людина тобі довіряє, і ти хочеш допомогти. То згадайте, як така розмова вимотує.
Як така розмова тебе вичерпує? А уявіть собі, коли ти як священник маєш за день таких розмов 4-5, а ще 5, 8, 10 сповідей. Тобто це так вичерпує. І тому Барклі дає відповідь. Тобто ти будеш у вірі тоді, і тоді у справжній вірі, коли будеш вставати з колін, аби допомогти іншим у їх проблемах. Бо якщо сам, то ти приречений. Скільки би ти не мав у собі ресурсу, цей ресурс вичерпається. І тому Ісус дає відповідь відносно вірності, дає відповідь на молитву. А відносно розбещеності – піст. Піст не обов'язково божку, тобто працю над собою. Може бути паломництво, це може бути обмеження. Я бачу, що для мене дуже ефективний піст – це від телевізора, від комп'ютера і телефона. Коли вдається попостити день-два, то я бачу, що я оживаю. О, роде невірний, значить, нам треба шукати вірності. Апостол Павло купа разів наголошує: будьте вірні в молитві, моліться повсякчасно, стійте в молитві. Ми вчора з дружиною дивилися фільм, може, вам скину посилання, трошки військовий, і є там жорстокості, як на війні. Йдеться про час Афганістану, але збудований на реальних подіях, як військовий американський попадає просто далеко дуже від бази, їхній взвод знищили, залишився він і перекладач, до речі, афганець. І як цей афганець через цілу країну його просто вивозить, щось неймовірне. І він давно його міг кинути, тим більше, що сам афганець. Але йому дуже не подобається Талібан. І він проти талібів, бо таліби колись вбили його дитину. І він тому співпрацює з американцями. І просто мільйон можливостей. Вже навіть у мене часом виникала думка, що може би тобі було простіше його кинути, цього американця двічі пораненого. Але ні, він виконує своє завдання перед ним і як військовослужбовець, і як друг. І це неймовірно, тобто це <clears throat> майже 100, 120 кілометрів він його віз просто всякими правдами і неправдами, він його витягував, ну неймовірно. І у мене увесь час крутилося в голові це слово – вірність. Вірність. Тобто, якщо він уже зобов'язався, що він буде з ним, то він вірний з ним до кінця. Якщо зобов'язався, що він його захистить, то він його захистить до кінця. І це неймовірно. І потім вже фільм побудований на тому, аби всього не розповідати, як уже цей американець колись пообіцяв йому, що зробить для нього візу, бо він знає, що йому загрожує життя, як йому допоможе виїхати з Афганістану. І це також окрема серія, окрема історія. І потім американець доказує свою вірність, бо відчуває борг.
Він розуміє, що той майже 3 тижні його тягнув на собі, розумієте, аби до бази дойти, аби його врятувати. І цей потім потратив ще більше часу для того, аби витягнути його звідти з Афганістану, і з родиною, і з дитиною. І це слово «вірність». І воно ніколи не буває легким. Вірність ніколи не буває легкою. Скільки разів сьогодні у нас опускаються руки, от ми співаємо в гімні гордо, і я зовсім наново розумію ці слова «душу і тіло ми положимо». Колись сердився на них, але до кінця розумію, наскільки вони файні, що варто і душу, і тіло класти за свободу, в тому числі за свободу політичну, але насамперед за свободу духовну. І скільки разів руки опускаються, коли ти бачиш несправедливість, обман, неправду на найвищому рівні, так знеохочує, так просто упадаєш. Але потім позавчора бачив відео, де наших хлопців після завдання із шланга відмивають. В одязі, з рюкзаками, з усім, із шоломами, і з бронежилетами. Просто з шланга їх відмивають напряму під тиском, аби їх хоча б якось відмити. То ідім їм розкажемо, як у них руки опускаються. Ідім розкажемо їм, як нам тяжко воювати. Ідім розкажемо їм, яке в нас знеохочення. Вірність, брати і сестри. Вірність. Ця вірність здобувається на колінах. Ця вірність для цілого роду здобувається у молитві, у чуванні, у боротьбі духовній. І якщо ми не вчимося молитися, а молитися треба постійно вчитися. Якщо ми не вчимося бути з Богом, то ми приречені. Є така файна книга, тепер її читаю, в захваті від неї. Тоненька така, як брошурка, мушу для вас принести і всім подарувати. Називається «Як 15 хвилин твого життя може змінити, 15 хвилин твого дня, перепрошую, може змінити твоє життя». Автор порахував, що 15 хвилин – це 1% дня. 15 хвилин – це 1%. І коли ти цей 1% присвячуєш Богові для А. Молитви, Б. Медитації, пригадую вам, що медитація – це не там ом, це не східна медитація. Християнська медитація – це є наповнювати себе Словом Божим. Ти читаєш Біблію, читаєш Псалтир, обдумовуєш, і ти наповнюєшся. І він каже, 1% твого дня, тобто майже 15 хвилин, змінить твоє життя, як змінило його. Я почав пробувати, поки що я в захваті, поки що я здивований, як Господь може наповнити за 15 хвилин.
І тому, якщо ми хочемо побороти невірність і розбещеність, якщо ми хочемо бити тих демонів, які нас надокучають, то це неможливо інакше, аніж через молитву і піст, аніж через вірність у молитві і медитації, наповнюючи себе Богом, і через відмову. Тренуватися у відмові. Святий Франциск наголошує, що час, присвячений на молитву, найбільш ефективний. Нам здається, та де? Так найбільш ефективний час – це коли ти щось зробиш, коли ти щось досягнеш, щось звершиш, довершиш. Так, але після молитви. Подивіться, наприклад, на день, як ваш день виглядає, коли вам не вдасться помолитися протягом дня. Ні зранку, ні вечором. То враження, що якийсь день порожній. День якийсь не такий. І тому треба вчитися стояти на молитві. Треба вчитися стояти у медитації, у розборі Слова Божого. Бо мало є просто Біблію читати. Мало є. Треба вчитися практикувати. Уявіть собі, що ви раз на тиждень читаєте інструкцію правил дорожнього руху. То мало є ці правила читати і перечитувати. А їх добре би дотримуватися. Бо найбільше аварії роблять ті люди, які знають правила дорожнього руху. Але що роблять? Не дотримуються. І на завершення сьогоднішнє Євангеліє дуже чітко підкреслює, аби ми перевіряли, який наш ресурс, або в чому є наш ресурс. Ми коли з Женькою проходили тренінг один рік тому, то психоложка чи психологиня, коротше, жінка-психолог, наголошувала нам купа разів: перевіряйте свій ресурс. Дивіться, який у вас ресурс. І мені так сподобалося це слово «ресурс». Не? Зверніть увагу, скільки разів ми пильнуємо про дрова. Я точно маю дрова на цілу зиму на парафіальному будинку, але переживаю, аби виписав їх на наступну зиму, бо аби не бути таким класичним гуцулом, що тобі привезуть дрова на Різдво, на Святий вечір, а ти кажеш, які мені мокрі дрова привезли, які сирі. Тобто треба їх трошечки заготовляти трошечки перед Святим вечором. Ні? І скільки ми переживаємо за це? А чи є дрова, а чи поколоті, чи поскладувані, чи прикриті, а чи мені вистачить, а може би ще трошки смирикових добрати, або може... І це переживання. Чому? Бо ми знаємо.
Я знаю одного священника, котрий починав служити на Рахівщині і не розрахував собі з дровами, то потім знав, як то тяжко, коли ти йдеш якусь дрангу принести з лісу, аби хоч щось там горіло у шпорі, чи від людей зичиш, чи комбінуєш. Боже борони лишитися на зиму без дров. Як це страшно. І Господь там сьогодні наголошує, і Він учням наголошує: хлопці, ваша невірність і ваша розбещеність получилася тому, що ви не заготовили дров. У вас ресурс порожній. У вас нема що нести в кочегарку. І тому, каже, хлопці, перегляньте і молитву, і перегляньте свій піст. Я був вражений, коли ми почали їздити десь на Меджугор'я у паломництво, і мені водії почали розповідати, як сильно пильнують у Європі правильну їзду. Завжди має бути в автобусі не один, а мінімум два водії, а якщо рейс далекий, то чотири водії. Кожен із водіїв має мінятися раз на 4 години. І кожну добу, через одну добу, автобус має простояти 9 годин. Ну і проблема є не в автобусі, бо автобус може їхати без кінця, доки не поламається. Проблема є в людях. Тобто навіть якщо ви двоє, здається, на двох можна їхати разом 18 годин. На двох. Якщо ви двоє 18 годин проїхали, відпрацювали, ви зобов'язані, там є шайби, а тепер чіпи, ви зобов'язані 9 годин нікуди не їхати. Навіть не можуть мотор заводити в автобусі, бо це потім на чіпі видно. Якщо цього не роблять, 2000 євро штрафу, уявляєте? 2000 євро. І водії у Європі це дуже пильнують. Оці шайби, оці чіпи. А одного разу навіть вже їхав у автобусі, який має Євро 5, і вони ще мають дихалку. Мало того, що автобус простоїть, має 9 годин простояти, ти ще маєш дихати. І якщо ця дихалка визначить алкоголь у крові чи у повітрі, автобус знову 9 годин не заведеться. Уявляєте? Просто не запуститься. Навіть розказував мені один водій, що там був у них якийсь проблемний чоловік, а собі постійно любив потягнути в автобусі. І він вирішив цю теорію перевірити. І вже перед тим, як вони вже сідали в автобус їхати після 9 годин, десь там мали екскурсію по якійсь столиці, то він вирішив дихнути в цю дихалку. І автобус 9 годин не заводився. І каже, так йому весь автобус дякував, що вони мусили ще 9 годин стояти, там десь чи в Відні, чи в Празі, вже не пам'ятаю де. Чому? Бо в Європі добре знають, від чого є аварії. І між іншим, подивіться, наприклад, навіть на фоні легкових машин дуже мало є аварій автобусів. І вже навіть в нас в Україні. Чому? Бо це пильнується. Так, в нас ще не ідеально, але в Європі більше.
Натомість легкові машини у цьому неможливо перевірити наразі, то купа людей просто банально засинають за кермом. Просто заснули за кермом. Дуже часто аварії є через те, що вимучений, а треба працювати, а треба гроші, а треба їхати, заснув і аварія. Я сам грішив колись цим ділом, то один раз був заснув у машині. Дуже неприємне відчуття, не рекомендую. Отець Володимир Проданець розказував, що коли їхав в Богдан, а вже знає це, як це небезпечно, то їхав десь з Чехії, за Чехією їхав і чув, що його ломить, то став ночувати в центрі Європи. Бо, каже, він зрозумів, що він не доїде до Богдану, тут лишилося 20 кілометрів. Він каже, я бачив, що не доїду, лишився в машині ночувати, і доки нормально не виспався, доти не їхав. Бо вже були випадки. Тобто Ісус нам сьогодні наголошує, брати і сестри, наш Господь так нас любить, що Він не поставив нам ніякі ні шайби, ні чіпи. Він не поставив, але Він каже, дивіться на свій ресурс. І особливо тоді, коли ми починаємо один одного гавкати, гаркати, психувати, не стримуватися. Ісус каже, молитва і піст. Самота, іди на самоту, іди на пустелю, молитва і піст. Тоді, коли ми не стримуємося, коли ми стаємо нестерпні, коли не маємо бажання щось робити, молитва і піст. Тобто входь у цю медитацію, входь у прославу Бога, як зможеш, які молитви знаєш, і входь у піст. Тобто навчися, особливо те, що тобою керує, від нього відмовитися. Що б це не було. Телевізор може, може навіть кава, може чай, може алкоголь, може щось солодке, може надмір їжі. Вчися керувати собою, каже Господь. Може зайві розмови. Скільки разів таке буває, що ти сповідаєшся з осуду, але далі успішно осуджуєш. Ну то попости від розмов. Ага, як це постити від розмов? Придумай спосіб. Тому, товариство, молитва і піст. Ісус нам дає ці чудові два інструменти для того, аби подолати невірність і для того, аби подолати розбещеність. Молімося зараз, щоб мати силу боротися, аби мати мудрість від Святого Духа піти на пустиню. Особливо тоді, коли бачимо вимотаність. Особливо тоді, коли ми бачимо, що вже підходить час і треба на 9 годин стати відстоятися. На 9 годин стати відпочити. Відпочинете і потім знову дорогу. А в яких пропорціях? Подивіться на геніальний закон Божий. 6 днів працюєш, один день відпочити. Якщо це неділя, то нехай буде неділя, але тоді нехай неділя буде особлива у молитві, особлива в медитації і особлива у пості.
Бо скільки можемо взяти собі неділю, а просидіти в інтернеті півдня? То це не піст. Або неділю і там вимучитися чимось іншим. Один день на сім треба собі дати відпочити. Або візьміть 2 години на добу, треба собі дати відпочити. Але Ісус показує найкращий відпочинок, про який ми маємо просити, у який маємо входити, це відпочинок у молитві. Треба доти молитися, доки не відчуєте смак, доки не відчуєте солодкість молитви. Доти читати і вивчати Слово Боже, доки не відчуєте солодкість, доки не позбудетеся відчуття обов'язку, відчуття «мені це неприємно». Доти треба смакувати, навчитися. І ви побачите, Дух Святий це зробить. І ви побачите, як буде ставити вас у вірності. Подивіться цей фільм. Сьогодні постараюся скинути в групу посилання. І нехай, ну, там, не дивлячись на деякі нюанси, нехай оці головні герої дадуть вам натхнення до вірності, дадуть вам натхнення до того, як не здатися. Тому що якщо я буду у ресурсі, якщо я буду у Ісусі, то навіть коли буду бачити помилки співбратів, я не здамся. Я витримаю чому? Бо я перед тим буду на молитві, я перед тим буду у пості. І ці два поняття, які для мене будуть не лише десь із Вікіпедії чи з теорії, але які я практикую, і якими я живу, і які мені дають силу бути вірними і бути, правда, у чуванні, бути в очікуванні і готовими.